Тарифи на перевезення пасажирів у Сумах. Сьогодні представники влади, громадськості та перевізники зібрались за круглим столом обговорити подані підприємцями розрахунки тарифів. Минулого тижня, нагадаю, секретар міської ради Андрій Баранов представив свої цифри. Там вартість однієї поїздки становить 4 гривні 66 копійок і запропонував, аби оптимізувати ціну проїзду, слід економити на кількості машин або інтервалі руху. Така пропозиція отримала критику з боку перевізників і депутатів міської ради. Слухала всі сторони Катерина Гладенко.
Рахували для того, щоб вийти на кінцевий результат. Ось подивіться. Щоб перевірити, так. От перевізники дають свої затрати, якщо всі відсумувати, 135 мільйонів гривень на рік приблизно. Оце та формула, про яку казали. Де плюс 10% рентабельності поділити на 30 мільйонів перевезень, це дані, які закладені в розрахунки перевізників. Приблизно виходить 5 гривень середня. Хтось там 4,60, хтось 8, ну найбільш середня буде 5, так, за їхніми перерахунками. І Андрій Володимирович також рахує, що у нього до 5, а з пасажиропотоком все нібито правильно, всі погоджуються, що з пасажиропотоком помилку десь вона виправлена, десь вона наближається до реалістичної цифри. Але в чому ж криється таємниця? Яка таємниця саме у цих затратах, які чомусь, згідно даної методики, вони завищені в два рази.
Розрахунки перевізниками надавались від 4,60 до 16 гривень. І ми не погоджували кожну цифру, яка надавалась перевізниками. Ми перевіряли правильність ведення, чи згідно методики вони считались, чи вони самі по собі хтось якось придумував. Тобто, якщо вони згідно методики, ми <clears throat> давали заключення, що да, не достає таких документів, не соответствует, по нашему мнению, не соответствует там какая-то цифра, якісь розрахунки, щось не так.
Присутні перевізники наполягали на своїх розрахунках у 5 гривень.
В законе четко написано, если стоимость топлива меняется на 10%, перевозчик имеет право пересмотреть стоимость проезда. На сколько процентов поменялось уже топливо, это просто умопомрачительная цифра. Потому что когда газ стоил 30 копеек, проезд был 50, сегодня газ 14 гривен, проезд 3 гривны.
Было предложение по поводу там каких-то там уменьшения кругов, но уменьшение кругов тоже. Был конкурс. На конкурс было заявлено расписание, был график заявлен, выполнение определенного количества рейсов. Соответствующее количество техники должно было быть на маршрут. Если мы сейчас будем уменьшать количество рейсов, куда нам эту технику девать? Она нам уже не нужна, или может она нам через месяц пригодится, когда мы подкорректируем?
У большинства машин стоят видеокамеры, которые ведут запись. Вот теперь давайте найдем консенсус между перевозчиками и громадой. Стоят видеокамеры, которые ведут запись.
Пускай со стороны перевозчика пойдите нам навстречу, выделите записи за последние 30 дней. И мы по камерам посчитаем, сколько людей к вам зашло, сколько вышло.
От у мене зараз чітке перед самим собою питання, як зробити так, щоб оцей баланс був відповідний. Врахувати пасажиропоток на рівні 60 мільйонів пасажирів, яким він є 100%, і врахувати той кілометраж, яким ми кажемо перевізникам, давайте виконуйте. А вони кажуть, у нас немає грошей, тому ми не будемо в вечірній час виходити на маршрути, економити.
Есть расчет, да, вот структуры тарифа расчет,
От ми саме для цього зібрались.
чтобы показать?
Для того, щоб зрозуміти, де ми будемо економити, або на інтервалі руху, або там на непікових годинах, або на нічному часі, або на чому ми зекономимо.
А? Ну, ему мы ж, да? Сейчас вот он есть, да?
От і все.
С самого начала принять решение, как будет рассчитываться, или по километражу, или все-таки это единый тариф по городу. Потому что методика не предполагает единого тарифа, и вы это знаете. То есть здесь нужно принимать решение исполкомом, которое будет потом одобрено всеми. Да? Если принимается решение исполкомом о том, что тариф для всех единый, то методика не может быть применена. И вы это понимаете. И мы сразу же своим решением исполкома отменяем формулу, по которой будет проводиться начисление.
Є фактично дві крайніх позиції, да, які ми можемо мати. Перша крайня позиція, вона крайне ліберальна. Перестати регулювати ринок перевезень, перестати затверджувати тариф, перестати проводити конкурс на маршрути, займатися лише тільки конкуренцією, да, забезпечувати конкуренцію, щоб не було монопольної змови і ринок це сам устаканить. Це перша ідея. Ультраліберальна. Друга ідея, яка антиліберальна, але фактично реалізується кругом в Європі, це коли є тільки комунальний перевізник, який ніколи не прибутковий, тобто він фактично завжди збитковий.
У підсумку члени круглого столу домовились на наступну зустріч визначитись із тим, скільки коштує вартість перевезення за один кілометр, чи приймати пасажиропотік у 60 мільйонів на рік та якість послуг. Наступне засідання, аби обговорити тарифи у Сумах, запланували на 10 травня. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.